Слава Богу, брати та сестри. Я хотів би невеличку одну думку сказати і помолитися з вами за наше освячення та очищення. Ми в неділю будемо мати таке важливе зібрання. І важливо готуватися до цього зібрання, важливо проходити своє серце, як проходили наші дні, чи, можливо, десь потрібно піти на сповідь, чи, можливо, покаятися. І ось, знаєте, хотів би такий приклад, ну, або питання таке задати, і, можливо, навіть залишити його без відповіді, просто для нас. Ось чи потрібно праведнику каятися? Чи потрібно це робити? І, ну да, ми подумаємо от, просто в собі, особисто кожен для себе, правильно? Кожен же себе оглядає, не сусіда, який зліва сидить чи справа. Просто про себе подумаємо. Тому що, знаєте, я пам'ятаю, якось один проповідник на проповіді привітався так незвично, він якось сказав: «Вітаю всіх святих людей в церкві». І знаєте, коли таке привітання лунає, то всі люди так посміхаються, вони сприймають це добре. А потім, якщо спитати трішки по-іншому, а запитати, а ти особисто святий? Особисто ти, ну когось. Або там, коли проповідник просить, підніміть руки, хто тут святий. І вже людина, якщо особисто до неї торкається це питання, вона вже трішки починає задумуватися. Да, дехто чітко підніме руку, скаже, я святий, так Слово Господнє пише. Та знаєте, як уже хтось сказав, да, на цьому місці, що потрібно переглядати, все одно своє життя переглядати. Написано, якщо ти впевнений, що ти стоїш, то бійся не впасти, да? Щоб ти не впав. І ось, коли ми молимося, ну, взагалі християни або праведники, святі люди моляться досить часто. Так має бути. Хтось також, хтось більше, хтось менше. Але ось молитва – це така невід'ємна є складова. І в основному ми якби розуміємо, що в молитві має бути. Подяка, звісно. Звісно, ми в молитвах виявляємо свої нужди, потреби, ми молимося за них. Ми їх майже ніколи не забуваємо в своїх молитвах. А ось цей момент, коли людина просить пробачення за щось, от чи він присутній, цей елемент в наших молитвах? Я, знаєте, зараз у нас маленький син, і він декілька разів питав, і він питав, наприклад, а чому ми там... Що таке, наприклад, слово «благословіть», так, коли в молитві говориш це слово, воно таке незрозуміло. Або там, чому ми робимо ось так, чому ми говоримо ось так. І потім, коли я задумуюся, дійсно, чому моя молитва, от вона ось така, то і собі стає більш зрозуміло, що, можливо, її потрібно поправити, можливо, щось додати сюди потрібно. І ось, знаєте, хотів би зараз, щоб ми звернули на ось увагу саме на ось частину нашої молитви, де ми каємося перед Богом. Я зачитаю один уривок, декілька віршів з книги Даниїла, 9 розділу, з першого вірша. Він мені цей уривок подобається, колись давно я вже його зачитував, теж на проповіді, але просто мені подобається, хоча він описує досить такий складний період ізраїльського народу, але там описано Даниїла і його ставлення, якби, і це варто з цього взяти приклад. Книга Даниїла, 9 розділ, з першого вірша. «За першого року Дарія, Ахашверошового сина, з насіння мідян, що зацарював над Халдейським царством, за першого року його царювання я, Даниїл, бачив у книгах число тих років, про які було Господнє слово до пророка Єремії, що сповниться для руїн Єрусалиму 70 років. І звернув я своє обличчя до Господа Бога, прохати з молитвою та з благанням, у пості, у вретищі та в попелі. І молився я Господеві, Богові своєму, і сповідувався, і сказав: О мій Господи, Боже великий і грізний, що стережеш заповіта та милість для тих, хто кохає Тебе, та для тих, хто виконує Твої заповіді. Ми згрішилися та чинили беззаконня, і були несправедливі, і бунтувалися, і відверталися від Твоїх заповідей та від Твоїх постанов. І не прислухалися ми до Твоїх рабів-пророків, що говорили Твоїм іменем до наших царів, наших начальників та наших батьків і до всього народу землі. Тобі, Господи, справедливість, а нам сором на обличчя, як цього дня для юдей і для мешканців Єрусалиму, і для всього Ізраїля, близьких та далеких, по всіх тих краях, куди ти їх вигнав за їхнє споневірення, що допустилися його перед тобою. І далі там ще є вірші, де Даниїл, він молиться за ізраїльський народ. І чим я Чим мені подобається ось цей уривок, він, знаєте, описує складний період. Період, коли ізраїльський народ, їхня країна, вона в рабстві. І написано, що Даниїл бачив попереду, що це буде 70 років, так як і ще казав Єремія про це. І він розумів, йому було дуже важко це сприйняти. Я думаю, ми всі приблизно можемо цю ситуацію собі зараз уявити, тому що в нас зараз війна. І ось він це уявляє, і написано, дивіться, наскільки він своє серце схиляє перед Господом. Хоча він же був пророк Господній, хоча він же ж займав таке положення перед Господом. Я не думаю, що він був серед тих людей, яким, не хочу сказати, варто каятися, але серед тих, які багато грішать. От він не схожий на таку людину. Він був пророк Господній, і Господь говорив з ним, і ми це бачили. І ми це знаємо зі сторінок Святого Письма, але написано, він і молився Господеві Богу своєму, і сповідався, а перед цим прохати з молитвою та благанням у пості, у вретищі та в попелі. Ось така молитва його була. Знаєте, не тільки просити про народ, відокремлювати себе від народу і казати, ось їх благослови, їх спаси. Але він говорить, ми згрішили, я також тут серед них. Ми згрішили. Він розуміє це, він не відокремлює себе. І це дуже важливо нам розуміти, що коли ось ми молимося, знаєте, буває, себе теж так, ловлю буває на цьому, що в думках допускаю так, як молитву, таку, як молився, пам'ятаєте, фарисей в храмі. Він говорився, я дякую тобі, Господи, що я такий добрий, що я і пощусь, я і все роблю, і все так добре. Дякую, що я не такий, як ось цей митар. Якби відокремлює себе. І Господь звернув тоді увагу, що той, хто молиться, якби в смиренні такому, хто молиться, не ставлячи себе кудись високо, то той отримує більше оправдання. І тому хотів би, знаєте, щоб ми молилися особисто кожен за себе перед цим зібранням, яке буде у нас в неділю, переглянули своє серце. Можливо, дійсно є щось, що нам заважає, що нам може заважати. Можливо, варто сходити до пастора чи до братів, служителів. Можливо, обійти себе, можливо, декілька разів. Бо, знаєте, можна бути таким безпечним, що, в мене все нормально, я живу праведним життям, я свята людина, і не помітити, якийсь момент не помітити. Знаєте, я ось такий тримаю в голові приклад ось цей, коли привели до Ісуса Христа жінку, яку взяли за перелюб. І ось привели її люди, і там серед тих людей були фарисеї, були там служителі, да, які, ну, тогочасні. І було просто багато людей. Написано, обступили її, там дуже багато людей, народ, і всі слухають, що ж він скаже. І вони говорять, її потрібно побити камінням. І ось всі ці люди, вони погані люди, якщо їх запитати. Та ні, напевне, вони, кожен із них вважає себе, ну, таким середнім, нормальною людиною, нічого такого злого не робить. Ну, можливо, серед них був хтось і злий, але, в принципі, нормальні люди. І ось вони приводять когось, в кого є гріх, і хочуть побити його камінням. А за собою не помічаючи цього. І Господь звернув просто увагу. Він перевернув увагу з цієї людини, на яку вони виділили. Він подивіться в свої серця. Якщо готовий, то кидай камінь. І кожна людина, навіть ті, хто були в церкві, там ті фарисеї, які знали закон, які, можливо, слідкували за собою більше, але вони почали думати, обходити себе і зрозуміли, недостойний я, щоб кинути камінь, тому що в самого є щось, знаєте, що потрібно, ну, перед чим покаятися. І тому, брати та сестри, ось така ця думка, що свята людина, так, Писання пише, що ви святі, але, як уже сказали, сестра, святий нехай ще освячується, Об'явлення 22:11. Святий нехай ще освячується. Нехай святий дбає про те, щоб не бути заплямованим. Нехай святий переживає про це, на якій дорозі він ще стоїть. Чи, можливо, він же в такій безпечності і спокою трішки, трішки щось вже не так робить. І знаєте, буває, ми, коли молимося за країну, то теж ми так от відокремлюємо церкву, кажемо, благослови церкву і благослови країну. Що нехай там не буде корупції, нехай там у них все буде добре, ніби у них це десь там. Але буває, що навіть самі християни беруть участь в цій корупції. Може, там не якусь незначну, може, десь там з кимось домовитися, ще щось, але ж це буває. Тому хотів би, знаєте, ось щоб ми, як церква, обходили себе. І хотів би помолитися, щоб ми покаялися, попросили у Бога прощення за ось такі, можливо, є вчинки, особливо враховуючи те, що у нас в неділю буде хліболамання. Хочу помолитися з вами. Амінь.